Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Файна дача. Пам'ятаєте, друзі, на каналі Файна дача було відео, де сусід поділився своїм секретним способом посадки томатів. Отож я не дарма його згадав, сьогодні хочу прийти знову в гості і перевірити, як почувають себе ті томати. Ну а хто не бачив, друзі, відео про секрет, яким поділився сусід, як він саджає томати і завжди отримує гарний результат, то я залишу посилання десь отут от або тут. Переходьте, подивіться. Отже, прямо зараз, хоча сусід відсутній, але я отримав дозвіл, щоб зайти до нього в гості і показати вам, що сталося з його томатами, які він посадив і практично забув про них. Ну добре, не зовсім забув, але приїздить сюди раз на тиждень у кращому випадку, а результат просто приголомшує. Ну от ми вже і в сусіда, і дивіться, оце все його томати. Це томати не з картинки з інтернету, це звичайна дача, звичайна грядка в теплиці, але результат незвичайний. Ще раз наголошую, ці томати ростуть без усілякого особливого догляду, жодної хімії, жодної обробки. І, як я вже казав, догляд раз в тиждень, в кращому випадку, це полив. Для мене було здивуванням, кущі міцні, зелені і з купою зав'язей, томати здоровенні. Це все низькорослі сорти, але за висотою вони такі здоровенні, що про них такого й не скажеш. А найдивнішим для мене стало те, що вони мало того ростуть без усілякого догляду, але й без жодної хімії і без жодної обробки. Сусід дійсно знає якийсь секрет. Це така собі томатна магія, але ні, це не магія, це правильна посадка плюс мінімальне втручання. Як сусід каже, та я не люблю сильно паритись, посадив і забув. Ну хіба що приїду раз на тиждень подивитися, чи ще не дозріли. Ну а ще, друзі, хтось писав у коментарях, навіщо сусід саджає томати низькорослих сортів в теплиці. Ну звісно, низькорослі сорти в відкритому ґрунті поводять себе по-іншому, а в теплиці сприятливий клімат, і вони висотою, можете бачити на власні очі, більше метр шістдесят. Отакі вони томати сусіда. А ось оце, друзі, ті ж самі сорти низькорослих томатів, але в відкритому ґрунті. Вони дійсно низькорослі і висотою п'ятдесят сантиметрів. От і порівняйте. Ну і дійсно, ця лінива практика працює, бо в природі все просто. Не заважаєш і росте краще. До речі, про захист. Сусід за весь сезон жодного разу не кропив хімією, але один раз, і це, підкреслюю, один раз, він обробив кущі гуапсином. Що це таке? Це біопрепарат. Його виготовляють на основі корисних бактерій. Він знищує фітофтору, справляється з грибками, захищає листя і при цьому безпечний навіть перед збором врожаю. Не токсичний, не палить листя, не накопичується в плодах. Тобто томати можна їсти просто з куща.
Ну а ще один шок для мене. Сусід не поливає щодня. У нашій жарі всі бігають з лійками, тягнуть шланги, включають насоси, а тут полив один раз на тиждень максимум, і то, якщо не лінь. Але завдяки мульчі волога зберігається і корінь глибоко в землі, і кущ тягне все, що йому треба сам. Оце я розумію, лінивий, але розумний підхід. Також завдяки сусіду я почав вивчати інформацію про гуапсин. І дійсно, його основні властивості – це захист від хвороб, таких як фітофтора, борошниста роса, плямистості, пероноспороз тощо. Також він захищає від попелиці, трипсів, білокрилок. Отже, друзі, що хочу сказати. Сусідський секрет з посадкою томатів працює. Досить непоганий результат. Ну а це вже, друзі, ми повернулися до мене на дачу, і це моя теплиця для порівняння. І начебто також все добре. Квітне базилік посіяний поміж томатів, зав'язі плодів також є. Сорти в мене частково низькорослі, але в основному високорослі. Це волове серце та інші. Ну і знаєте, що я хочу сказати? Вирішив я для себе спробувати використовувати цей біопрепарат гуапсин. Він безпечний навіть для дітей. Напишіть у коментарях, хто користувався. А ще, окрім того, що цей препарат захищає від фітофтори і шкідників, то він ще й підживлює рослину. І я думаю, що цього буде достатньо. Отак, друзі, секрет сусіда виявився не вигадкою, а реальним працюючим методом. Без хімії, без біганини, без фанатизму. І томати ростуть краще, ніж у багатьох після десяти обробок. Я сам в шоці, в приємному, звісно. Мені дуже цікаво, якщо ви дійсно користувалися даним біопрепаратом, напишіть у коментарях, як він вам.
Отож, друзі, секретний метод посадки і догляду за томатами сусіда працює, томати ростуть і плодоносять. Можливо, хтось з вас скаже, що врожайність могла бути краще, але поки що рано говорити за врожай, тому що томати ще квітнуть. І тим паче робимо поправку на те, що томати ростуть без усілякого догляду і без хімічних обробок. Отже, друзі, на цьому буду завершувати дане відео. Я зробив для себе висновок і в подальшому буду саджати тільки по методу сусіда. Напишіть в коментарях, яка ситуація по томатах у вас. Бажаю вам гарних врожаїв, екологічних, корисних та смачних.